Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії з вами працює Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Понад 2000 учнів нема де навчатися. В Апостолово рашисти знищили всі школи. Про нього всі забули, а він про себе нагадав. Коронавірус повертається. Чого чекати українцям, журналісти відкритого розкажуть. Війна очима художників. У Дніпрі експонується виставка «Як у кіно». І про це та інше більш детально. Одна людина поранена. Вдень окупанти двічі вдарили по Криворізькому району. Вгатили касетними снарядами з ураганів по Зеленодольській громаді. Поранення отримав 73-річний чоловік. Він у лікарні. Також пошкоджені кілька десятків приватних будинків у Мар'їнському та Великій Костромці. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. 3 із 7 районів Дніпропетровщини під постійними обстрілами окупантів. Гарячі точки – Криворізький, Нікопольський та Синельниківський райони області. Їх обстрілюють ледь не щодня. Про це повідомила відкритому радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталія Бабаченко. За її словами, за 6 місяців війни на Дніпропетровщині не було жодної доби, щоб жодна громада нашої області не постраждала від ворожих атак.
Нас обстрілюють із різної зброї, до нас прилітають і гради, і смерчі, і урагани, і, на жаль, ракети, теж найрізноманітніші. І наші військові великі молодці, бо із тих ракет, а їх десь до 200, мабуть, які були випущені по нашій області, частину вони збили. Такі райони, як Синельниківський і Криворізький, на жаль, потерпають від ударів саме касетними снарядами. Ці снаряди, вони такі дуже віроломні, вони ще деякий час після обстрілу залишаються небезпечними. Тому дуже велике прохання до людей, якщо вони бачать такі снаряди, боєприпаси, вірніше, да, ні в якому разі до них не підходити, телефонувати в поліцію або телефонувати рятувальникам. На жаль, у нас на сьогодні ми вже маємо 7 людей, які загинули саме через те, що вони взяли до рук такі снаряди. І серед цих загиблих є 12-річний хлопчик.
За одну ніч на 22 липня місто Апостолове, що на Криворіжжі, втратило одночасно 3 школи. Їх зруйнувала російська армія. Того дня окупанти випустили кілька ракет. Усі поцілили по навчальних закладах. Найбільше дісталось першому ліцею. Сюди прилетіли 3 крилаті вбивці. Замість сучасних шкіл зараз одні руїни. Однак, попри це, і вчителі, і учні готуються до нового навчального року. Наші журналісти розкажуть детальніше.
Спогади – це все, що залишилось від Апостолівського ліцею. Ніхто й гадки не мав, що той дзвоник, який лунав для випускників у травні, справді буде останнім. Російські окупанти випустили по школі три ракети С-300. Одна поцілила у спортзал, інша – у бібліотеку, третя прилетіла на подвір'я.
Десь приблизно 3 дні ніхто, ні я, ні педагогічний колектив, ні з ким розмовляти не міг. Дзвонили діти, які зараз живуть у Кореї, в Нідерландах, у Бельгії, Польщі, Чехії. Але ну, це просто були сплошні сльози, ридання, як з одного боку дроту, так і з іншого боку дроту. І ну, просто ми очікували ще випустити із цих стін не одне покоління дітей.
Лише торік ліцей відкрився після реконструкції. На ремонт витратили 20 мільйонів гривень. Класи укомплектували новітнім обладнанням і сучасними меблями. Та те все тепер лежить мотлохом, розтрощене та спалене. А це вже вирва від ракети на подвір'ї іншої школи. Тут 2 тижні ліквідовували наслідки авіаудару. За півгодини після вибуху біля школи зібралися місцеві та рятувальники. Завали розбирали разом.
Ну, яма була дуже огромна. Ну, як, ну, машина могла б заїхати, розвернутися легко, легкова. В принципі, такі всі влучання були по всіх трьох школах. Тобто наші дві школи це зруйноване, це 100%. Оця так касательно, ну, я думаю, що висновок, це моя перша школа, в якій я навчався. Це отут якраз був мій перший навчальний клас. Тобто дуже, звісно, прикро на це все дивитися.
Залишилися без шкіл понад 2000 учнів. Однак вчитися хочуть все одно і вдома. Навіть ті, хто зараз за кордоном, пишуть заяви, аби здобувати освіту у рідних закладах.
Школи повністю і частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту. А ця школа, навпаки, потрібно повністю відновлювати і повністю її будувати по-новому. То наразі навчальний процес у міста Апостолово під великим питанням, тому що немає жодної школи, яка може прийняти учнів на навчання. Навчання буде відбуватися онлайн.
Освітяни вже готуються до нового навчального року. І на зло ворогам наші діти ростимуть, вчитимуться і радітимуть життю. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Перевертні серед нас. СБУ затримала зрадника, який збирав та передавав ворогу дані для коригування ракетних ударів по аеродромах та об'єктах залізниці на території Дніпропетровщини. Відомості зловмисник передавав окупантам через закриті канали зв'язку. У своїх доповідях він детально описував кожен об'єкт, вказував його координати з фото і відеофіксацією. Також запроданець зливав інформацію і про дислокацію та переміщення підрозділів ЗСУ та тероборони. Іудою виявився працівник приватної охоронної фірми Дніпра. Його завербували російські спецслужби на початку війни.
Пропозицію щодо співпраці з окупантами чоловік отримав через месенджер власного телефону. Під час обшуків правоохоронці виявили у затриманого засоби зв'язку із доказами злочинних дій. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Оперують та лікують поранених без вихідних. Подекуди медики Дніпропетровщини проводять в операційних по півдоби. Бо головне для них – повернути захисникам здоров'я. Переважна більшість бійців у цій лікарні отримали поранення в Луганській та Донецькій областях. Саме на їх захоплення ворог сконцентрував всі зусилля. Військові розповідають, зараз переважають артилерійські бої. Прямі стрілецькі зіткнення – рідкість. Однак наші бійці дають гідну відсіч ворогу, кажуть, б'ють влучно. Та й мотивація в них сильніша, адже боронять від російських окупантів рідну країну та своїх близьких.
Виконували завдання з розвідки місцевості і в лісі потрапили під мінометний обстріл. Одному ззаду в грудь зайшло, осколок зайшов на наскрізне поранення. Нічого серйозного не трапилось, не зачепило органів життєво важливих. Я отримав осколок у сідницю і третій в ногу.
Чаще всего, конечно, конечности остаются, то есть мы их спасаем, они сохраняются. Все осколки, которые находятся в конечностях, в мягких тканях, в брюшной полости, в легочной, то есть мы стараемся все доставать, убирать, чтобы в дальнейшем в жизни им это не мешало жить.
Не чекали, а він повернувся. Зараз багатьом українцям може здатись, що пандемія коронавірусу була такою собі розминкою в порівнянні з війною. Але поки Україна бореться за волю, у світі продовжують перейматись коронавірусом. У Європі вже зафіксували новий мутований штам недуги. І там потроху запроваджують обмежувальні заходи. Однак через значну міграцію населення лікарі прогнозують повернення хвороби і в Україну. Тож чи варто чекати нову хвилю ковіду і з якою потужністю вона дійде до нас? Дар'я Пшенична вивчала тему.
Здавалося, про нього вже всі забули, однак поступово він нагадує про себе знов. Коронавірус. Якщо до війни всі новини та розмови були про нього, то з початком повномасштабного вторгнення ковід відійшов на другий план. І поки українці займалися волонтерством та відбивалися від орків на одному фронті, на іншому готувався до нападу не менш безжальний ворог. Його боїться дніпрянка Анастасія. Дівчина ще 2021 року пройшла повний курс вакцинації та була рішуче налаштована на бустерну дозу. Однак з війною про щеплення геть забула.
Дізналася, що мені треба робити третю бустерну дозу. По оповіщенню в Дії мені прийшло три оповіщення, що через 24 години в тебе закінчується термін, треба робити. Я така: Так, <laughs> треба робити. І тому сьогодні я тут, в останній день, коли можна це зробити.
Ось так Анастасія заскочила в останній вагон вакцинації і не жалкує. Каже, що тепер почувається спокійніше.
Моя робота пов'язана з спілкуванням з людьми. Я кожного дня спілкуюсь з великою кількістю людей, тому не хочеться не заразитися, не заразити, тому роблю третю бустерну дозу.
Незважаючи на те, що через війну тема коронавірусу втратила актуальність, сам ковід, на жаль, нікуди не подівся. Відтак на Дніпропетровщині щоденно фіксують майже 20 нових випадків захворювань. І це не межа, кажуть медики, адже кількість захворілих щоденно зростає.
Зараз констатується десь на 10% зростання щотижневе рівня захворюваності. Всього на сьогодні активних хворих 192 особи в Дніпропетровській області, 112 з них перебувають на лікуванні в стаціонарі, 107 пацієнтів мають пневмонію одну чи двобічну, одна людина на апараті ШВЛ у край тяжкому стані. Маємо на сьогодні 12 дітей, які перебувають з підозрою на коронавірусну хворобу, 4 з них вже ковід підтверджено.
Аби врегулювати ситуацію та тримати її під контролем, лікарі закликають не нехтувати вакцинацією та не шукати собі виправдовувань у вигляді війни. На Дніпропетровщині продовжують щоденно імунізувати бажаючих. Відтак працюють 200 пунктів щеплення, понад півсотні мобільних бригад та 23 центри масової вакцинації. Процедура незмінна.
У вас на даний момент є скарги на здоров'я?
Ні, жодних.
Алергічні реакції на попередні вакцини?
Ні. Ні, все пройшло добре тоді.
Консультація лікаря, підписання згоди на вакцинацію, щеплення та 30 хвилин під наглядом медиків. Отримала бустерну дозу вакцини і дніпрянка Руслана.
У мене батьки хворіли дуже в важкій формі. Ось я втратила деяких рідних через це, і я вважаю, що це необхідно. Адже сама я була вакцинована на той час і не захворіла. Ось, а перенесла якось ковід у легкій формі. Також вважаю, що це було завдяки саме вакцинації.
Імунізують препаратами Pfizer та CoronaVac. Їх на Дніпропетровщині у достатній кількості – понад 300 тисяч доз. У центрах вакцинації кажуть, у перші місяці війни відвідувачів було небагато. Зараз щепитися приходять активніше.
Переселенців дуже багато. Можна сказати, відсотків 80 пацієнтів, які звертаються до нас в клініку, це переселенці. Переважно вакцинуються люди похилого віку. Також у нас вакцинуються і діти менше 18 років.
Загалом з початку епідемії на Дніпропетровщині зробили понад 3 мільйони щеплень від коронавірусу. Вакциновані вже майже 60% дорослого населення області.
Зараз люди приходять найбільше на бустерну вакцинацію, але окремі є Громадяни, які приходять вакцинуватися вперше. Графік вакцинації в Україні залишається стабільним, він не змінювався. Це рік максимально після двох вакцинацій, бустерна вакцинація через рік.
Тобто, якщо раніше рекомендований термін бустерної дози був від півроку до 9 місяців від другого щеплення, залежно від вакцини, то сьогодні лікарі кажуть, вакцинуватися втретє можна навіть тоді, коли час сплинув. Щодо ситуації з короною в Україні, то медики вже готуються до осінньої хвилі ковід. Її очікують у жовтні. Аби зменшити навантаження на лікарні, в Україні дозволили другу бустерну дозу. Наразі вона доступна для людей старше 60 років, а також тим, хто має хронічні захворювання. Для таких груп населення друга бустерна доза має посилити захист від хвороби. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі центри вакцинації працюють і по буднях, і по вихідних. Графік роботи та адреси пунктів щеплення дізнавайтесь у свого сімейного лікаря. А тим часом ще три заклади охорони здоров'я отримали інкубатори для новонароджених. Десяток медпристроїв закупили та передали у лікарні у прифронтових областях, повідомляють у МОЗ. Днями їх отримали Запорізький обласний перинатальний центр, Дніпропетровська та Миколаївська обласні дитячі лікарні. Нагадаємо, інкубатори вкрай важливі зараз у кожному медзакладі країни. Адже за даними ВООЗ, недоношеними в Україні до війни народжувалися 9% діток. З початку повномасштабного вторгнення, як результат щоденного стресу, їх стало вдвічі більше. Наразі тільки у Миколаївській лікарні постійно перебувають до 10 передчасно народжених малюків, вага яких не перевищує і 700 грамів. Інкубатори ж допомагають таким крихіткам рости, набирати вагу та жити. Раніше такі пристрої отримали ще Харківська та Сумська області. Крім того, в Одеській обласній дитячій лікарні наразі допомагає рятувати життя сучасне обладнання для анестезії та реанімації, придбане коштом меценатів та за сприяння МОЗ України. Пацієнтам комфортніше, медикам зручніше. Дніпро отримав зо два десятки сучасних пересувних ліжок. Чергову партію медичних койок передали одній з лікарень міста. Кожне ліжко функціональне, можна регулювати його висоту. Розмістять мобільні ліжка у відділеннях травматології, хірургії, ортопедії та в палатах інтенсивного і неврологічного профілів. Допомогу надіслала німецька благодійна організація «Разом за Україну». Це не перша партія медичних ліжок. Дніпро вже отримав понад 70 функціональних койок.
Це 22 функціональних ліжка з електроприводом, з матрасами, які будуть у нас функціонувати у відділеннях травматології, ортопедії, хірургії та у палатах інтенсивного профілю. Для надання медичної допомоги пацієнтам травматологічного, хірургічного профілю, а також і неврологічному, тому що ці люди також потребують інтенсивного уходу та відповідних ліжок.
Сьогодні ми привезли гуманітарний груз від фонду Gemeinsam für die Ukraine. Це фонд, заснований дівчатами-українками, які проживають у Франкфурті на Майні. Коли почалась війна, дівчата не змогли залишитись осторонь і заснували цей фонд для допомоги українцям, які приїжджають до Германії, і також допомога медичним закладам України, в тому числі в Дніпрі. Це сучасні ліжка, які мобільні, вони передвигаються, вони мають систему підключення до датчиків. Одне ліжко важить біля 150 кілограмів.
Зручно та легко. Так говорять пацієнти однієї з лікарень Дніпра про електронні рецепти на антибіотики. Нагадаємо, з 1 серпня в Україні громадяни можуть придбати ці препарати лише за призначенням. Фахівці кажуть, все дуже просто. Приходити на прийом до лікаря, він проводить обстеження і за необхідності виписує рецепт. Його можна отримати у будь-якого профільного спеціаліста, незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем. Проте необхідна умова – реєстрація в електронній системі охорони здоров'я. Зробити це можна у будь-якого лікаря. Зазначимо, в електронному рецепті вказується міжнародна назва препарату, а пацієнт самостійно обирає торгову марку.
Там вказується лише міжнародна назва, дозування, кратність прийому та на скільки днів призначається цей препарат. Формується така інформаційна довідка, тому що ніяке смс-підтвердження на телефон до пацієнта не надходить. І з цією інформаційною довідкою пацієнт звертається до аптеки. Аптека, приймаючи довідку, ставить штампик, що отоварила цей препарат, і повторно вже пацієнт не може більше отоварити за цією медичною довідкою антибактеріальний препарат.
Ну, это очень удобно и экономит время.
У кожного свої жнива. Комунальники активно косять траву в епіцентрі уваги ділянки, де росте амброзія. У міськзеленбуді кажуть, вистачає і обладнання, і бензину, і робочих рук. Косити починають з квітня і працюють до глибокої осені. Та липень-вересень – найгарячіший сезон.
Мы обслуживаем еще красные линии вдоль дороги, это 3 метра где-то от дороги. Плюс еще скверы, парки, аллеи, бульвары. Сейчас сезон начался для аллергетиков, я сам аллергетик, поэтому очень хорошо понимаю. Чем чаще косим, тем меньше она, скажем так, успевает выпускать пыльцу.
Та покос амброзії не є радикальним засобом боротьби з алергеном. Комунальники і лікарі постійно шукають найоптимальніші шляхи викорінення живучих шкідників. До речі, насіння амброзії може бути родючим у землі протягом 50 років. Тож у парках Дніпра вже другий рік практикують експериментальне заміщення. Його суть – засіяти ділянки конюшиною, яка має витіснити алергени. І такий спосіб спрацьовує. Лише за сезон там, де було засіяно чотирилисником, амброзії стало вдвічі менше.
Ми посадили, посіяли газон у 2021 році, то в цьому році сходи були дуже гарні, газон, щільність збільшилася, тим самим амброзія припиняє свій ріст, і тим самим ми її витісняємо. Ми посіяли всього лише 450 квадратних метрів. Ну, це експериментальна ділянка. Також в цьому році було прийнято рішення засіяти газоном конюшини білої територію в сквері Янгеля.
Самі евакуювалися з-під обстрілів та врятували власний бізнес. Це про швейне підприємство з Лисичанська, яке в перші місяці війни переїхало до Дніпра. Сюди підприємці перевезли обладнання, але профіль роботи дещо змінили. Замість дитячого одягу тепер шиють військові речі. Як всьому навчилися і які плани на майбутнє? Про підприємство переселенця наш наступний сюжет.
Кожні 10 хвилин Тетяна строчить машинкою одне таке пончо. Інакше кажучи, це такий собі плащ-намет для захисників. Рятує бійців від сонця та дощу.
Воно з боків буде защіпуватись.
У ролі швачки Тетяна віднедавна. До цього працювала на шахті в Лисичанську, але нову професію, каже, опанувала швидко. Мала мінімальні навички.
Щоб красиво було на глаз, значить, должно бути рівно. Щоб практично було примінятися, значить, должно бути крепко.
Та насправді речі для військових шиють за всіма стандартами, розповідає Світлана. Вона відповідальна за викрійки. Так зараз створюють для бійців одяг, аптечки, підсумки, пончо та плитоноски. Перейти з дитячого одягу на військові речі, ділиться начальниця виробництва, було непросто. Та всьому навчилися, хоч і не одразу.
Мы разрабатывали аптечку несколько раз, отдавали ее туда на фронт, нам там смотрели, делали замечания, говорили, что надо, что не надо. Мы аптечку переделали 4 раза, чтобы добиться того, чтобы аптечка была действительно полезна, она работала, и мы как бы сейчас добились этого результата.
Роботу цього швейного підприємства у Дніпрі організував Дмитро. Та чоловік каже, спочатку на порятунок бізнесу й не сподівалися. Спершу думали про те, як би самим врятуватися з-під обстрілів.
Ми виїхали десь на 30-й день війни, 30-й або 32-й, вот, а обладнання вивозили вже пізніше, десь ну, біля Пасхи.
Тепер же у планах у підприємця потроху повертатися до колишнього життя, як було в рідному Лисичанську.
Є обладнання, да, є якісь бізнес-процеси, які вже працювали, є якісь клієнти, які нас знають, і Вони нас штовхають на те, щоб ми там почали там вже робити дитячий одяг, весняний, зимовий, тому що не всі виїхали за кордон, деякі лишилися, і їм потрібно вдягати своїх дітей.
Але поки триває війна, вдягати військових теж треба, каже підприємець. Тож обіцяє, цей напрямок швейне підприємство розвиватиме до перемоги України. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Роботи на старому картоні, дереві чи емалі. У Дніпрі проходить художня виставка про війну під назвою «Як у кіно». Усі витвори створені 15 українськими художниками. А головне те, що намальовані вони саме після 24 лютого. Яким побачили життя після митці і як сприймають їхні роботи відвідувачі, наші журналісти про все дізналися.
Розтрощені будинки, загублені душі та недолугі російські окупанти. Чого тільки немає на цій виставці, каже Ганна. За таким, ділиться, сумувала. Та коли вже побачила роботи, то очі розбіглися.
Всі роботи дуже потужні, дуже глибокі, і навіть це той випадок, коли митцям не треба було вигадувати або ховати якісь такі сенси, щоб вже глядач сам додумував і свої думки якось для себе пояснював.
А от переселенка з Краматорська Вікторія вже вподобала собі одну з робіт. На її думку, з глибоким сенсом. Це про ось цей колодязь без дна.
Це, мабуть, такий стан кожного українця зараз. Ми тільки він нас про надію. Ми щось очікуємо, ми хочемо, ми сподіваємось, і ми не знаємо, де дно. Ми не знаємо, де шукати точку опори.
Такі рефлексії, каже відвідувач виставки Роман, допомагають не лише пережити війну навколо, але й усередині себе.
Я ходив десь 15-20 хвилин, і от мурашки просто не сходили з моєї шкіри. Тобто, дійсно, це дуже потужний досвід, ніби я знов прожив от всю ту біль, котру я відчував в певні моменти, найбільш такі, ну, сильні, скажімо так, да, там, березневі, квітневі події і так далі. От просто тут і зараз.
Та от психологи кажуть, декого побачене може травмувати, тому ходити сюди меншеньким не радили б.
Та я б там з дітьми, які пережили певні події. Да? Тобто я б така, що я б, ну, дітей, які пережили втрату і бачили, скажімо, такі події, то я б ну, якби стримано так би відносила до того, щоб сюди їх приводити.
Тут загалом зібрали роботи 15 художників з усієї країни, деякі навіть з українських сіл, інші – з-за кордону. Доставили картини посилками. Все, аби показати те, як зараз живуть українці, наче в кіно.
Те, що з нами відбувається, досі не здається нам реальністю. Це щось те, що ми могли уявити тільки в кіно. Мені було цікаво показати те, як художники з різними живописними засобами відображають таку тему болючу, як війна.
А побачити всі роботи в арт-світі можна до 24 вересня. Вхід безкоштовний. Аліна Шевченко, Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Від Сполучених Штатів Америки до коралового острову Ніуе. Більш ніж сотня країн світу допомагає коштами Україні через United 24. За 3 місяці роботи платформи вдалося зібрати понад 161 мільйон доларів. Донатили із США, Німеччини, Франції, Великобританії, Канади, Австралії, Швеції, Швейцарії, Ірландії, Антигуа, Барбуди, Нікарагуа, Гондурасу, Ніуе. Тож свій внесок у боротьбу із кремлівським злом можуть зробити у будь-якому куточку нашої планети. Продовжуйте донатити на платформі United 24, адже добро обов'язково переможе зло. Борщ, вишиванка, тризуб та дуля – це нові українські емодзі, які створили у діджитал-агентстві Hexagon Agency. Загалом вигадали 7 нових символів, серед яких також є булава, козак і український рушник. Свої роботи агентство відправило до спеціалізованої організації з Кремнієвої долини. Там збирають ідеї для емодзі з різних джерел і реалізують їх на всесвітньо відомих платформах, включаючи Android та iOS. Чи схвалять українські емодзі та чи буде ними користуватися в месенджерах весь світ, дізнаємося вже незабаром, у жовтні 2022-го. А тим часом українські тракторні війська доїхали аж до Словаччини. Там неподалік від будівлі російського посольства припаркували незвичний трактор у кольорах українського прапора. Хто поставив тягача, невідомо, проте зробили це спеціально на підтримку нашої країни, а також щоб пограти на нервах путінських дипломатів. На цьому в мене все. Крок за кроком разом наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна!